Вітаю! Полуничний сезон 2025 досі продовжується. Неймовірно гарна стоїть погодка з дощами, з туманами. Навіть були вже й заморозки, приморозки на ґрунті, але полуниця – це вічно зелена рослина, тому вона до сих пір вкорінюється. І що є готове, я пропоную на продаж. Ось зараз збираю замовлення. Дівчатка відписуються, кому що потрібно. В чорних горщиках у мене нейтрали нейтрального світового дня. Ось так зараз виглядають, ну, в залежності від сорту. Ось це у мене перчинків. Ой, це в мене профюжн, вибачаюсь. Боже, з цим перчинків, слухайте, тільки сьогодні провіряла. І ще не всі довкорінилися, але трішки вже є вкорінених. Ось так виглядає Анія. Не обрізаю я листочки, захочете, самі обріжете. Я не обрізаю, тому що, ну, все рівно, він ще повністю не відпрацював. Є, звичайно, такі, що можна було би пообрізати, але економлю собі час і ви захочете, їх обріжете. Коренева вже у всіх має бути гарна. Ось в чорних дуже погано провіряти кореневу. Дуже погано. Це кожен горщик я ось так Ой, незручно одною рукою. І ще й волога земля, тому що дощ не припиняється у нас, як бачите, мокро всюди. Намагаюсь ставити на один день під дах, щоб вони хоч трішки просохли, бо дуже-дуже мокро. Ось, як ви бачите, геть аж чавкає, бачите? Ось так. Ось. Мокренька. Ось так виглядають саджанці короткого світового дня, вже не буду називати сорти. Ну, є меншенькі, є більшенькі, але у всіх гарне <clears throat> корінечко. Зараз повиймаємо, трішки подивимося, ось дивіться, який корінь. Намагаюсь брати саме з таким вже гарним коренем. Це не пересадка, це перевалка. Ось такий брудний. Ну, брудний, бо так. <laughs> Оце стільки потім не дораховуюся, не достаю ці шпилечки, якими вкорінені. Ось такі саджанці. Зараз тільки в земельку. Ось бачите, якийсь, це вже старий листочок. Але ось молоді корінчики. Зараз тільки в землю, і воно собі там буде рости. Полуниця, на відміну від інших рослин, Все-таки корінчиком зачіпляється і росте цілу зиму. Так, помаленьку, не так швидко. Листочки вже наростати не будуть, але корінчики постійно ростуть. Ось така коренева, ну, де більша, де менша, бо однакових їх немає. Дивіться, яка купа коріння. Це ж тільки дай посади його, і воно буде гарно собі розвиватися. І в залежності від сортів це буде або сигналка, або вже врожай ягоди. Все залежить від того, який це сорт і як він себе показує. Ось дивіться, скільки корінчиків. Ну, намагаюся, які такі зовсім маленькі, то поки що лишаю на дорощування. Ось, дивіться. Бачите? Навіть якщо там небагато кореня, нічого страшного. Зараз погодка обіцяють, здається, після 15-го, ось, вроді невеличкий саджанець. Дивіться, скільки кореня. Після 15-го обіцяють нам бабине літо. <laughs> Так що полуниця в цьому році просто кайфує. І як би там не було, по цінам зараз сказати взагалі важко на слідуючий рік. У всякому разі, в кого є приготована ділянка, можете спокійно придбати, висадити, і вона чудово вам наросте. Ось яке коріння. Ну, як бачите, не прибираю я листя. Може, як буду запаковувати вже трішки щось там і обріжу, бо є таке вже. Ну, листопад місяць на дворі. Як би там не було. Бачите, є і меншенькі, є і більшенькі саджанці. Але у всякому разі варто висаджувати цю культуру, якщо не вирощувати на бізнес, як для себе, завжди можна обрати ті сорти, які не бізнесові, не комерційні, можливо, в них і немає, так як малюють <laughs> в каталогах, там, кілограм 2-3 з куща, але в залежності від сорту ця ягода завжди буде. КСД сорти зазвичай показують себе краще на другий рік, це якби такий самий більший врожай, саме більше ягоди. Нейтрали, в залежності, як ви їх розгоните, як ви будете обривати квітки, щоб кущик наріс хоча б 2-3 розеточки. Не давати зараз квітнути ні в якому разі. Я зазвичай 1 січня виходжу з відерцем і обриваю всі квіти. Але, чесно кажучи, і зараз обриваю те, що посадила в вересні. Тому навіть на сьогоднішній день іще в мене не досаджені Ні, НСД я вже всі посадила, КСД ще деякі сорти навіть не встигла подосаджувати, бо на сьогоднішній день ще займаюся саджанцями в плані їх обрізки, <laughs> сортування, ну і відправлення відповідно. Відправляю все новою почтою, доїжджає дуже швидко, нарікань немає. Я купую коробочки саме на новій пошті, так мені підказали, що більш уважніше, охайніше поводяться з цими посилочками. Не факт, звичайно, але хоч якісь так якби в думках, що воно доїде добре. Пакую, відправляю, кожен сорт підписаний, посадили. Можливо, в залежності, де саме, в якій області ви живете, можливо, ще там чимсь фосфорно-калійним пройтися, можна зробити обробочку, якщо у вас температурний режим ще дозволяє. Один раз пройтися там від хвороб чи від шкідників, чи зробити бакову суміш хвороб і шкідників. І попросити її гарненько прижитися. Вони, до речі, всі отримують таке послання, таку <laughs> інформацію, що треба бути чемними. Треба давати гарну ягоду, смачну. Саме головне, щоб сорт підійшов на вашій землі, під вашу агротехніку, як ви її вирощуєте, і ви були задоволені врожаєм. Результат – це головне. Якщо є результат, завжди хочеться іще якісь сортів скуштувати, підсадити і подивитися, як будуть в себе вони поводити. І таким чином за пару років можна зібрати собі колекцію, ту, що ви собі залишаєте, яка у вас гарно росте, добре родить і вам подобається сама ягода. Ну що ж, продовжуємо сезон. Я планую до числа 20-го, якщо дійсно буде після 15-го таке потепління, і ще пропонувати саджанці, ті, що будуть в наявності. І, будь ласка, звертайтесь на Viber, у мене в Viber група. Я там подаю сорти, які в мене є в наявності, вам збираю, оплачуєте, я пакую. І ви за день-два, ну, є такі, чесно кажучи, населені пункти, де нова почта везе 3 дні. Не знаю, з чим це пов'язано, але навіть це незалежно від області, є і в Закарпатті таке, і в Чернігівській області, от вже стикнулася. А зазвичай міста це на слідуючий день отримуєте саджанці. Так що придивіться, якщо маєте метр-два землі, <laughs> яка у вас гуляє, пустує, можете посадити собі таку чудову ягоду, як полуниця.
І уже смакувати саме свою, ту, що ви знаєте, як ви її обробили, коли ви її обробляли. Судячи в ціновій політиці, дешевшати, на жаль, нічого не буде. Не знаю, як буде в слідуючому році. Уже в цьому році був такий міні-шок від ціни на препарати захисту, на підживлення і так далі. Вряд чи це буде зменшення в слідуючому році. Ну, відповідно, це все впливає і на ціни взагалом, і на саджанці, зокрема. Так що чекаю ваших замовлень, чекаю вас в себе в групі Viber. Якщо ви не хочете купувати, ви в всякому разі можете на YouTube каналі. В мене є окрема папочка вирощування полуниці, є окрема папочка огляд сортів, там, де я висловлюю свою особисту думку щодо сортів. Є папочка дегустація полуниці, це висловлювання думки інших людей, які без папірчика, без сценарія говорять так, як вони вважають за потрібне, як вони відчувають цей смак даного сорту. Але кожен сорт може поводити себе по-різному, в залежності від землі, від поливів, від підживок, там, де він вирощується. Тому все рівно рахую, які б огляди не були, це є суб'єктивні огляди. Полуниці поганої не буває. Просто потрібно підібрати саме свої сорти. Вирощуйте ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.